Коли була малою дівчинкою, а брат маленьким хлопчиком, казала прабабуся. Останні крихти, ти вітай горобчика. Я пам'ятаю хліб з печі із маслом чи варенням, а потім крихти у її вже дряхлих жменях, котрі вона, мов хрестик з вербички, поцілувала та хав на корм. І так разів чимало. І шепотіла поміж себе ці слова природні. Хліб наш, насущний Боже, дай сьогодні. А потім прабабусю забрав у землю гріб, не припинились настанови. Як тільки внучко, впаде хліб, стола десь на підлогу, Ти піднімай, цілуй ці настанови строги. Я думала, що щось бабуся з дідом ще не знає. Хліб ж не живий, не поцілуй він не заєм. Я і малою наче не корилась знака. та коли падав хліб, я уявляла, що він плакав. Почуєш і від нас і в фільмах, і в газетах про те, що внучко робилося у 33 третім. Та у 2022 мене ж така зненацька охопила туга. І сум, і розпач, і добре видний жаль, бо українські фермери рятують наш врожай, бо підривається на мінах шанс вижити мізерний. Тим часом, як Росія краде наші зерна, руйнує сховища, посіви спалює, терор. І чим це знов не той голодомор? І чим це знов не той голодомор? Моя прабабця, бачите, була, на жаль, пророком. Бо ціна хліба, бо, бо це на хліба, бо. як ціна життя, як ціна життя висока.